Продовжуємо працювати. Ця сторона вже закінчила. Так вона буде виглядати. Но шви я затру, це треба трактор виганяти. Тут дихати нічим воно.
Що за ти? Лайб зробив чи що?
Не знаю, а що то за лайб.
Предохранитель.
Ну, на железяці було написано. А так уварив з обох сторін. От, останеться закрити. Ну, закрить боковину, я ж тут робитиму свою форму, але тільки ж коли стоятиме вже передній нож. Ну, за нож, мабуть, сьогодні будемо балакати, і треба самим туди їхати. Ту рельсу брати, тому що не привезуть нам, нікому воно не нужне. Оце отак. І єдине, що на цей трактор, що було, був задум, поставить передню резину з 2 ПТС-4, ну, ширшу. Ну, диски. Диски один підписник нам обіцяв із Карпатця. Підходить по розболтовці, все, я ось вам. А я не зафіксував номера, і все, і кончилося. То ми з комбайна Андрюші ставили, з Ниви СК5. Ну, розболтовку вварювали. От, а тут думаю, та раз у чоловіка є, та купимо.
Виліт там нормально, саму розболтовку з тобою.
Да, саму розболтовку, виліт там нормальний. Бо це колеса вузенькі, воно не воно. По піску воно врізається хто на куди, от те. Не для цього діла. Надо ставити широченькі. Ну, ми поставили і резину ж із комбайна, ширшу. Так, а сюди 2 ПТ-4 воно хватить. І хвататиме і циліндра, там у мене отворів багато, щоб можна ковш і вище підняти, і нижче опустити, так що там все розчитано. Так що я думаю, сьогодні ми це все діло закінчимо. Ну, а обточити то вже ж на двір, бо воно сьогодні то дощ, то сонечко. Може, в кого є диски із Карпатця. Це ж таке діло, тому що, ну, треба ставити. Ото таке. Будемо вдячні за відповідь. Приварили нож. Ну, вже приварили, який є. Ржавий, понятне діло, що він попрогнивав. Ну, лучшого в нас немає. Різатиме і цей. Ну, ж, підігнав, підрівняв, зачистив. Ну, і отак вийшло. Такий прижим у мене. Це був у мене колись вулканізатор. Камери раніше клеїли так. Там він, он, вся остальна запчастина в нього лежить. Ну, отак от поприжимав, прохватав. Зараз зробили і цю сторону, отак от воно. Тепер же ж будуть оці ж ляпухи. Що зараз зробимо? Зараз отчепимо ковш на яму, перевернемо і отут от проварити треба. Проварити треба капітально, залити. Ну, щоб воно монолітом держалося, щоб як гладив назад, так він не дірвався. От. А тоді ж уже і прихватю зараз оці ж бочини, виріжу, які вони повинні бути. Щоб перевернув, все це діло проварив, назад раз, і вже ковш буде готовий. Оце такі діла. Так що потихеньку продвигаємося до завершення.
Отакий получився. Отакий ковш получився. 2,60. Тепер погорне все. Давай, закривай. І так закончили модернізацію ковша. Ну, став 2,60. Я вже говорив. Ну, це тепер солідно. Нам не стільки там горнуть, дорогу править треба. І виходить, як він був 2,30, от я в бочинку захватив одну колію, а другу колію він не захвачує, а на проміжутки кладе бугор. А так буде класти якраз у колію. Та й вже і ніж зносився. Що ж його там осталося 6 сантиметрів? Був то 16. Ну, тепер варили нижню часть рельси. Вона там, я міряв, здається, 12 сантиметрів. Ну, я думаю, хватить. Да, ржавенька вона, валялася десь на погрібі в когось було. Ну, яке було. І отак от вийшло. Ну, то раковини вони не впливають ні на що. Уварив з обох сторін. Так що буде надійно. Завтра буде випробування. Так що доснімемо і вам покажемо. Задавали питання, як компресометр. Обикновений компресометр для дизельних двигателей до 40 атмосфер. Ну, понятне діло, що вже стрілочку я поміняв, може, точно він її не показує. А як я його вставляю? З обикновеної форсунки внутрішності витягнув, тут заглушив і отак. І прикручую. Це обикновена форсунка, ЮМЗ МТЗ. Прикручую і таким чином і провіряю. От таке воно нехитре приспособлення.
Тут то воно з'єднання було, ну, для різних двигателей, воно різне кріплення. Я зробив під ЮМЗ. Це отак. Так що нічого тут сложного немає, як ви бачите. Ну, а зараз поїдемо і спитаємо. Там є кучка, треба трошки підрівняти перекрёст.
Шановні наші підписники і глядачі нашого каналу, дозвольте привітати вас з Великоднем і прочитати невелику гумореску, яка називається «Великоднє свято». Читав лекцію Оникій Далекому Сходу. Тема її «Релігія – це опіум народу». А прийшов додому лектор, наче скинув маску. Наказав своїй дружині: «Печи, Ганно, паску і крашанок, як годиться, щоб було багато, бо у нас же післязавтра Великоднє свято». Напекли, нафарбували, запах на всю хату. Понесла їх стара мати в церкву на посвяту. Рано вранці піп Гаврило звершив свою справу. Розговляється й Оникій, їсть священну страву. Паску, крашанку, ковбаску дає йому Ганна. З'їв та й каже: «А Великдень штука непогана. Хорошо, що цей звичай наш живе й сьогодні». Каже мати: «Бачу, синку, в тебе настрій великодній. Якщо любиш отой звичай, то й з Богом змирися, а то паску вмаламурив, встань, перехрестися». «Ет, говорите ви, мамо, як мала дитина, ліпите свого Бога до хліба, до тіста, змушуєте хреститися матеріаліста. Так Бог гріхи ж простить тобі, зважить, що ти лектор, за критику мстить не буде, він же не директор». І при думці отієї він на лиці змінився, тричі плюнув через плече, встав і перехрестився. Святом вас, миру вам і всього самого найкращого.